Кожна історія має свій початок. Історія народження Вараського ліцею номер п'ять, а в далекі дев'яності Кузнецовської загальноосвітньої школи розпочалася з будівництва у січні тисяча дев'ятсот дев'яностого року та відкрила свої двері учням у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. В рік відкриття у школі було сорок дев'ять класів, які навчалися у дві зміни. Навчання здійснювали шістдесят чотири педагоги та двоє бібліотекарів. За тридцять років роботи нашого закладу його очолювали чотири директори: Пилипенко Андрій Федосійович, Федінчик Василь Артемович, Кубай Тамара Петрівна та Пашко Руслан Федорович. Завжди натхненно та віддано працювали наші заступники. На сьогодні у ліцеї здобувають освіту вісімсот тридцять три учні та працює вісімдесят вісім досвідчених педагогів, серед яких є і методисти, і старші вчителі. Наша дружня вчительська родина працює злагоджено, творчо та креативно, втілює інноваційні ідеї сьогодення, прагне задовольнити всі потреби сучасної молоді. Впродовж усього періоду разом із адміністрацією також невтомно працює наша первинна профспілкова організація.
На захисті прав і свобод вчителя завжди стоїть профспілка. Учитель на диво завжди креативний.
Успішно працює і в Зумі, і в Міті, і в онлайні. Він завжди привітний і позитивний. І дошку покаже він нам інтерактивний, і фоном незвичним здивує він нас. А сьогодні, у День вчителя, виставляємо оцінки. Любов до дітей – дванадцять балів, терпіння – дванадцять балів, почуття гумору – дванадцять балів, кмітливість і винахідливість – дванадцять балів, здатність зберігати спокій і посмішку в непередбачуваних ситуаціях – дванадцять з плюсом балів. Так тримати зі святом. Нехай здійсниться непереборне бажання кожного вчителя йти в ногу з часом із своїми учнями. Зі святом, з Днем вчителя!
Про красу, затишок та чистоту класних кімнат завжди дбає наш технічний персонал.
Обслуговуючий персонал вітає всіх працівників ліцею з ювілеєм. Бажаємо всім міцного здоров'я, щастя, радості, добра, благополуччя. Нехай обминають нас негаразди у нашій нелегкій, але дуже приємній роботі. Терпіння всім, злагоди, миру і Божого благословіння.
У ліцеї учні забезпечуються гарячим харчуванням, тому по коридорах ще й витає гастрономічний запах страв.
Колектив їдальні щиро вітає нас з ювілеєм. Бажаємо нам щастя, здоров'я та мирного неба.
Шкільне життя завжди було насиченим та яскравим. Ми здобули багато перемог на олімпіадах, манах, у різних конкурсах та фестивалях. І, як правило, генератором усіх шалених ідей виступає адміністрація закладу.
Поїхали.
Як швидко проходить час. тридцять років нашому навчальному закладу. Дорогі учні, вчителі, батьки, дозвольте привітати вас із ювілеєм. Рідна школа, бажаю, щоб у тобі завжди жив дух навчання, творчості, радості, таланту та любові. Дорогі колеги, від щирого серця вітаю вас із професійним святом. Усім бажаю мирного неба, невпинного руху вперед, здійснення всіх планів і задумів.
Вже школі тридцять. Хіба не диво? Це дуже-дуже гарний ювілей, бо з неї в білий світ пішло щасливо багато навчених дітей.